Вправа тисяча двадцять вісім. Побудуйте графік функції. В першому завданні y дорівнює в чисельнику вісім мінус х, у знаменнику два, де х більше рівне мінус два і менше або рівне десять. Ну що ж, складаємо таблицю значень цієї функції. Х у нас дорівнює спочатку мінус два, то ми записуємо тоді першу дію. Отже, вісім тоді буде відняти мінус два у чисельнику, а в знаменнику два. І це дорівнює. вісім відняти два – це вісім плюс два. В чисельнику, в знаменнику два, вісім плюс два – десять, а десять поділити на два – це буде п'ять. Записуємо в нашій таблиці. У нас значення y дорівнює п'ять. Є. Наступне х у нас дорівнює нулю, то обчислюємо y, записуємо тоді, що вісім відняти нуль у чисельнику, знаменнику два, і це дорівнює вісім відняти нуль, це буде вісім. Чисельнику, знаменнику два, вісім поділити на два, це буде чотири. Є? Ну що ж, зазначаємо тоді, якщо х дорівнює нулю, то значення y дорівнює чотири. Так. Ну що ж, наступне, третя дія, записуємо. Пишемо вісім відняти, замість х пишемо два і ділимо на два. Це дорівнює вісім відняти два, це буде шість, поділити на два, це буде три. Є. Далі четверте. Отже, вісім буде відняти, наступне х у нас чотири, мінус чотири, і ділимо на два. вісім відняти чотири це чотири, ділимо на два, це буде два. Є. І п'ята дія. вісім тоді записуємо відняти шість у чисельнику, бо х у нас дорівнює шість, і ділимо на два. Це дорівнює вісім відняти шість, це буде два, поділити на два, це буде один. Є. Шосте. Записуємо вісім відняти, замість х пишемо вісім і ділимо на два. вісім відняти вісім це буде нуль, поділити на два це буде нуль. Є. Ну і сьома дія. вісім відняти, замість х пишемо десять. Так. І ділимо на два. Це дорівнює. вісім відняти десять це мінус два. Ділимо на два, це буде мінус один. Є? Ну що ж, заповнюємо тоді нашу таблицю. Отже, х дорівнює два, y дорівнює у нас три, х дорівнює чотири, y дорівнює два, х дорівнює шість, y дорівнює один, х дорівнює вісім, y дорівнює нуль і х дорівнює десять, і y дорівнює мінус один.
Ну що ж, а зараз давайте відкладати отримані точки на цій координатній площині, яку я зобразив. Отже, на перетині по х мінус два, а по y п'ять ставимо відповідну точку. Я жовтим буду позначати. Отже, раз. Далі на перетині нуля і чотири ставимо точку. Є. Потім на перетині два і трійки ставимо точку. Є. Потім на перетині чотири та два ставимо точку. Потім на перетині шість і один ставимо точку. Потім на перетині вісім та нуль по y нуль ставимо точку. Ну і останнє на перетині десять і мінус один ставимо точку. Є? Ну що ж, бачимо, що всі ці прямі, всі ці точки лежать на одній прямій, то проводимо тоді пряму, що з'єднує ці точки через всі ці точки. Так. Є. Ну що ж, ми отримали графік функції y дорівнює вісім мінус х у цих межах, де х більше рівне мінус два і менше дорівнює десять. Є. Переходимо до другого завдання. Y дорівнює х, що множиться на чотири плюс х, де х більше рівне мінус п'ять і менше дорівнює один. Я підготував таблицю значень, де перерахував всі х від мінус п'ять до один з кроком один. Будемо заповнювати таблицю цих значень. Отже, записуємо тоді перша дія. У нас y дорівнює х, що множиться на чотири плюс х. Замість х спочатку записуємо мінус п'ять. То ми пишемо, що мінус п'ять, що множиться, а в дужках буде чотири додати мінус п'ять. І це дорівнює. Це буде мінус п'ять, що множиться. чотири додати мінус п'ять, це буде мінус один. Мінус п'ять помножити на мінус один, це буде, це буде у нас п'ять. Є? Ну що ж, заповнюємо, що в таблиці, якщо х дорівнює мінус п'ять, то значення y дорівнює п'ять. Є? Далі друге. Х у нас дорівнює мінус чотири, то пишемо мінус чотири, що множиться, а в дужках записуємо чотири, додати мінус чотири. І це дорівнює. Це буде мінус чотири, що множиться. чотири додати мінус чотири, це буде нуль. Мінус чотири помножити на нуль буде нуль. Ну що ж, записуємо, що значення y у нас тоді дорівнює нулю. Є. Третя дія. Х у нас дорівнює мінус три, то ми пишемо мінус три, що множиться, а в дужках записуємо чотири додати мінус три. І це дорівнює. Це буде мінус три, що множиться, чотири додати на мінус три, це буде один. Мінус три помножити на один, це буде мінус три. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашої функції, якщо аргумент мінус три дорівнює мінус три.
Далі мінус два аргумент. Записуємо четверта дія. То ми пишемо мінус два, що множиться, а в дужках буде чотири додати мінус два. І це дорівнює мінус два, що множиться. чотири додати мінус два, це буде два. Мінус два помножити на два, це буде мінус чотири. Є? Ну що ж, заповнюємо тоді в таблиці. Якщо аргумент дорівнює мінус два, то значення нашої функції дорівнює мінус чотири. Наступне значення, якщо х дорівнює мінус один, записуємо п'яту дію, мінус один, що множиться, а в дужках записуємо чотири додати мінус один. І це дорівнює мінус один, що множиться, чотири додати мінус один, це буде три. А мінус один помножити на три, це буде мінус три. Є в нашій таблиці заповнено тоді, якщо аргумент х дорівнює мінус один, то значення функції y дорівнює мінус три. Наступне значення, якщо х дорівнює нулю. Записуємо шосте. Якщо х дорівнює нулю, то ми пишемо нуль, що множиться, а в дужках буде чотири додати нуль. І це дорівнює. Це буде нуль, що множиться, чотири додати нуль, це буде чотири. нуль помножити на чотири, це буде нуль. Є. Записуємо тоді в нашій таблиці, що значення нашої функції, якщо аргумент дорівнює нулю, дорівнює нулю. Ну і останнє сьоме. один записуємо, що множиться, а в дужках пишемо чотири плюс один. І це дорівнює. Це буде один, що множиться, чотири плюс один, це буде п'ять. один помножити на п'ять, це буде п'ять. Є. І в нашій тоді таблиці зазначаємо, якщо аргумент дорівнює один, то значення нашої функції п'ять. Є? Ну що ж, а зараз давайте відкладати отримані точки на координатній прямій, яку я підготовив. Отже, тоді ставимо на перетині мінус п'ять і п'ять, по х мінус п'ять, по y п'ять точку. Так, ставимо точку. Далі мінус чотири та нуль. Мінус чотири по х, нуль по y ставимо точку відповідно. Є. Далі мінус три, мінус три ставимо на перетині точку. Є. Далі мінус два по х, мінус чотири по y ставимо точку. Далі мінус один, мінус три на перетині ставимо точку. Далі нуль, нуль ставимо точку. Є. Ну і один по х, по y п'ять ставимо точку.
Є? Ну що ж, а зараз давайте з'єднувати плавною кривою усі ці точки. Я не зможу це зробити на планшеті, бо тут це не так просто зробити. Так, то я підібрав ось таку криву і спробую зараз зробити так, а ви проведете це просто олівцем і лінійкою у себе в зошиті. Отже, проводимо так, щоб приблизно вона співпадала з усіма наявними точками. Так, ось так. Є. Тобто наша ця плавна крива приблизно ось такого вигляду має проходити через усі ці точки. Отже, це буде так звана парабола.